Відкрийте, будь ласка, Римлян, послання, дванадцятий розділ післання до римлян. Зачитаємо перший і другий текст. Римлян, дванадцятий розділ, перший і другий текст. Тож благаю вас, браття, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як розумне служіння ваше. І не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнали, що воля Божа, добра, добра, приємна і досконала. Дух Святий, використовуючи свого раба, апостола Павла, через нього писав послання церквам. І пізніше ми знаємо ці послання, Дух Святий так зберіг, що вони вже дві тисячі років тиражуються і людство отримує благословіння. І ось що говорить Дух Святий до нас сьогодні цими словами. Перемініться відновленням розуму вашого. По-російськи цей текст звучить так. «И не сообразуйтесь с веком этим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего». Преображення, переміна, преображення. Але як проходить преображення, переміна – це спочатку почути обновлення розуму, почути, зрозуміти істину Божу, що є істина Господня, і тоді виконати це в особистому житті, примінити це в життя, і буде преображене життя. Спочатку почути, зрозуміти, а тоді до виконання. І буде життя змінене. І сьогодні, як ми чуємо, Дух Святий кладе браттям так на серце, Дух Святий підняв таку тему любов. Любов. Що основа Божого служіння – любов, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина. І Господь хоче, щоб основа нашого життя і нашого служіння була любов. На основі любові ми служили Господу. І також е, другий брат Олександр читав цей текст, де син сказав батькові: я не хочу йти до виноградника. Не хотів він, не було в нього бажання. Але пізніше він обдумався і пішов до виноградника працювати. І цей текст Божого Слова говорить нам, що є деякі речі в нашому житті, які більше е, е, роз'яснюють нам, що таке любов.
Звісно, працювати по любові – це мати такі високі почуття і прекрасне почуття, е, бажання. Це, ну, це висота, це висота, це досконалість. Але інколи любов себе проявляє навіть без почуттів, без особливого бажання. Просто роблю це, бо знаю, що це хоче Бог, щоб я це робив. Не дуже горю серцем, не дуже хочу, а можливо навіть противлюсь, але й тому, що Він хоче, я це роблю. І це правильно заставити себе. Хоч не хочеш іти виноградник, але знаєш, що батько хоче, щоб ти йшов виноградник, застав себе, піди в виноградник і попрацюй. Може, ти не хочеш йти в Фарсіс, Іона, але й Господь хоче, щоб ти йшов в Фарсіс, застав себе, перебори себе, переламай себе, піди в Фарсіс. Хоче Бог, щоб ти пішов в Фарсіс. І там сказав слово благовістя, і там сказав проповідь, застав себе, застав, принудь себе, дисциплінуй себе, покори себе бажанню Божому, піди в Фарсіс. І коли підеш в Фарсіс і скажеш проповідь, покається маса людей. Хоч ти її, може, скажеш нехотя, заставивши себе, але покається маса людей. Але винограднику ти зробиш певну роботу. І буде робота зроблена, і батько буде бачити результат. Хоч, може, ти зробив її через силу, заставивши себе, не горів дуже душею бажанням це робити. Ви знаєте, і це теж правильно. Це не повинно бути так постійно, в постійному режимі. Це не повинно так бути. Але й деколи так буває, що охолоджується любов, охолоджується пилкість така, дух не пламеніє, душа не рветься це робити. Ну то що, не робити це? Робити. Все рівно це продовжувати робити. І ти виноградник, і ти Фарсіс. Бо він не пішов в Фарсіс, і що? І буря зустріла. А він не пішов в виноградник, хоч хотів йти, але потім передумав і не пішов. І що? І не виконана воля батька. І не виконана. Тому певний такий етап життя є, коли потрібно рухатись за волею Божою, за путем Божим, навіть всупереч своїм особистим бажанням. Але просто усвідомлюючи, так істинно, так по заповіді Божій, так по уставах Божих, так хоче Бог. І я так зроблю, подобається мені чи не подобається. І так теж правильно. І так теж правильно. Буває так, що в чоловіка пропадають почуття до жінки. Зовсім. Навіть може бути зворотні, аж противлення. То що, не йти до жінки, не йти до хати, не йти в сім'ю? Іди. Все рівно продовжуй з жінкою поступати правильно, е, люби її, шануй її, в честь її виражай. Все рівно, хоч, можливо, почуття твої десь вкрав диявол. Нема. Все рівно роби правильні речі для сім'ї і для жінки. І працюй над своїми почуттями. Хто їх і коли вкрав?
щоб їх відновити. Або в жінки пропали до тебе почуття, як до чоловіка, то що, вже не йти до сім'ї? Йти до іншої? Ні, йди до своєї жінки, все рівно люби, все рівно поважай, все рівно даруй їй увагу, честь, повагу і працюй над тим, щоб відродились почуття в її серці. Так правильно? Правда, правильно так. Так правильно. Але, дійсно, як сказав апостол Павло, путь превосходніший – навчити себе, натренувати себе, любити те, що любить Бог, хотіти те, що є воля Божа, прагнути того, чого бажає Господь, душею, навчити себе, натренувати себе. Ми ніби почуттями не можемо своїми покерувати так, як можемо покерувати світлом. Включив, світло є, лампочка засвітилась. Виключив, вона потухла. Ми, мож, ми з почуттями так не можемо зробити. Так, раз, щолк і все. Вже люблю. Сьогодні не любив, вже сьогодні люблю, вже завтра люблю. І то так люблю. <laughs> Ми не можемо так. Але плавно ми можемо. І ми зобов'язані. Плавно, акуратно, працюючи над своєю душею, навчити свою душу. Душе моя, ці і ці речі ненавидь. Душе моя, оці і ці речі люби і крепко люби. Отак себе налаштувати. За Ісуса написано, беззаконня зненавидив, а правду полюбив. Душе моя, ненавидь беззаконня, ненавидь всякий гріх, ненавидь. Правду люби, душе моя, люби правду. Люби правду. Навчити себе молитвами, дисципліною, практикою, навиком, привчити себе. І я хотів би заакцентувати саме на яких основних речах працювати над своїми почуттями, над своєю любов'ю, саме на яких речах. Але й в основу хотів би зачитати Слово Господнє, це Об'явлення, другий розділ. І ми зачитаємо, де Дух Святий говорить до Єфеської церкви Слово, і воно теж по цій темі є, по цій темі є. Єфесянам два, е, Об'явлення два, до Єфеської церкви Слово. Ангелові церкви в Ефесі напиши так. Так говорить той, хто держить сім зір у правиці своїй, хто ходить посеред семи золотих світильників. Знаю діла твої і працю твою, і терпіння твоє. Чуєте, яка чудова характеристика? Діла, праця, терпіння. І те, що ти не можеш зносити розпутних. І ти, і ти випробував тих, які називають себе апостолами, а вони не такі. І знайшов, що вони лжеці. Ти багато зазнав і маєш терпіння. І в ім'я моє трудився і не знемагав. Прекрасна біографія.
Трудяга, церква трудяга. Але ось що трапилось. Але маю проти тебе. Ти залишив першу любов свою. Отож пам'ятай, з якої висоти ти впав, і покайся, і твори перші діла. А якщо не так, скоро прийду до тебе і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. Чудові проекти в церкві. Церква жива, так сказати, працьовита церква, не спляча церква, як хор сьогодні співав, «Вставай, хто спить», бо є деколи віруючі засинають. До Філіппійця ми читаємо «Спя... «Встань, спящі». Є віруючі засинають. Церква, я бачу, працьовита церква, але й втратила першу любов. Але втратила першу любов, і Господь каже, так далі не продовжуй жити. Так далі не продовжуй творити. Тобто ці люди вже робили, тому що потрібно, тому що проект, тому що церквою сплановано, тому що пастор сказав. І вже вони робили так, якби механічно, це так якби в форму війшло. А Господь їх зупиняє. Но, а ну гляньте, чому любов ваша не підігріває ваше служіння? Чому не пламеніє ваш дух до вашого служіння? Ви його робите якось так, ну як автоматом. Чому не пламеніє дух? Де перша любов? А ми знаємо, що таке перша любов. Це маса-маса позитивних емоцій, бажань. Де? Чому ви робите так монотонно? Господь каже, ну, так не, далі так не живіть, далі так не служіть. Займіться вивченням свого серця. Втрачена перша любов. Господу буде дуже приємно, якщо ми зможемо, перше, навчити душу свою любити Біблію. Навчити свою душу, щоби за Біблією вона голодала, вона скучала, щоби так хотів Біблії, як хочеш їсти, коли пропустив сніданок і обід, і ввечері дуже хочеш їсти. Отак, як не почитав деньочок Біблію, щоб душа скучала, щоби, щоб вона рвалась до Біблії, дайте мені слово, дайте, сів за слово, о, отрада душі, о, насолода. О, відпочинок, воно мене утішає, воно мене назидає, воно мене ободряє, воно мене оживляє, воно мене, воно мене будує. Господу це дуже буде приємно. Амінь. Дуже, коли Його Слово буде облюбоване нами, коли душа наша буде скучати за ним, спішити до Нього, і ми тут і рвемося до Нього, а розум постійно ним наповнений, Словом. Як Давид каже, сто дев'яносто, сто вісімнадцятий псалом, дев'яносто сьомий вірш, «Дивись, Господи, як я люблю закон Твій, весь день про нього роздумую». Цей чоловік влюбився в Слово Боже, і воно наповнювало розум його постійно. Можемо ми себе так навчити чи ні? Господи, помоги. Ой, тягар. <laughs> Але і це можливо чи ні? Можливо, я згоден. Можливо. Я вірю, Господи, Господу буде дуже приємно, коли Він буде фіксувати в душі нашій таку серйозну спрагу по Його слову. Що душа скучає. Ввечері так з апетитом читаєш, так? Чи в метро відкрив, читаєш і їсиш його прямо. Оце класне состояние. Оце воно, друзі, оце воно. Путь превосходнейший. Коли я дуже хочу того, що хоче Бог, а воно мене буде дуже будувати, дуже будувати. Слово Господнє будує віру і внутрішнього мого чоловіка. Хвала Ісусу Христу. Друге, Господу буде дуже приємно, і нам для великого збудування це буде, коли ми навчимо знов свою душу, натренуємо, що наша душа буде дуже прагнути молитви, буде любити молитву, спішити на молитву. Ми так себе натренуємо, розкусимо ту ізюмінку, суть благословіння в молитві, так натренуємо, що молитва, коли ми молимося, до такого рівня підняти себе, свій дух, свою духовність, що коли йде молитва, то щоб це було насправді в серці так, не хочу, щоб закінчилось. Щоб це так було все. Не то, що ну надо, ну надо ходатайствувати, надо молитися за начальствуючих, за нових служителів, за діючих служителів, за церкву, за сім'ю, за себе, за служення. Ну надо, і сражаюсь так, ну надо. А коли молишся, а вона тебе так захопила, поток, поток, ти в молитві летиш, і, не, і в серці таке щире, щире бажання. Не хочу, щоб зупинилось. О, це висота. Це людина, яка розкусила суть благословіння молитви, оце підйом, оце польот, оце воно, оце воно. Вершина путі превосходнішого. Коли я молюсь, і мені хочеться молитися. Я молюсь, і мене це захоплює. Я молюсь, і я серйозно обновляю сили свої. Я ободряюсь, я помазання збільшую, я в пізнанні Бога росту, я преображаю свій образ, я йду від слави в славу, від віри в віру, від сили в силу. Мене молитва несе в небеса. О, як це прекрасно! Скажіть, це можливо так чи ні? Можливо, я згоден. Можливо. А важливо, це дійсно так. Дуже важливо. Хай Бог допоможе, щоб наша любов до Господа, вона отаке теж вираження мала. Третє. Господу дуже приємно, Богу дуже приємно, коли ми себе научимо скучати і научимо себе любити ще одну річ. Ще одну річ. Бачите, як Ісус сказав, хто прагне, іди до мене і пий. А якщо я не прагну? От Ісус, а я не прагну.
Хіба багато лю... е, мало людей було тоді біля Ісуса, які не прагнули, які прийшли, глянули на Ісуса, щось подивилися і пішли. І вони особливо не прагнули душею Ісуса. Є такі, що прагнули, да, ми знаємо цих людей, а є такі, що собі, якщо так пішов, а там Ісус. Да. А якщо я не прагну? Я можу натренувати себе, щоб прагнути? Я должен, <laughs> правда? Я обязан розвити в собі спрагу, розвити собі жажду, навчити себе прагнути, навчити себе жаждати, навчити себе, натренувати дух свій. Ісус, ти потрібен мені. І це буде правильно. Амінь. І ще одна річ, я вірю, Господи, бо дуже приємно, як ми зуміємо себе на, на, налаштувати, як ми зуміємо себе навчити любити ще одну річ. Це дім Господній. Це дім Господній. вісімдесят третій псалом російський, вісімдесят четвертий український. вісімдесят четвертий, дев'ятий текст. десятий. Один бо день у дворах твоїх ліпше, ніж тисяча в шатрах нечестя. Бажаю краще бути при порозі дому Божого, ніж жити в наметах безбожності. Я думаю, Богу дуже приємно, коли ми любимо святилище, храм, де нарицається Його ім'я, де, де ми з Ним зустрічаємося, де Він живе. Ця будівля – це храм Бога живого. Сюди приходить народ Божий, і сюди приходить Господь, і тут зустрічається Бог зі своїм народом. Просто любити це місце. Любити, приходити раніше на служіння, уходити набагато пізніше, просто прийти і сидіти в храмі. Любити просто цю будівлю, цей храм, щоб вона подобалася. Просто зайти, нікого нема, посидіти і спочити душею, урівноважитись, помолитись, полюбуватись Господом, повосхищатись Богом, пославословити Бога і далі поїхати на роботу. Десь заїхав, є годинка-дві, посидів тут. Просто любити це місце. Я вірю, Богу дуже приємно. Амінь. Дуже приємно. Ми любимо дім Його. Ми любимо святилище. І ось як каже цей муж, каже, краще у порога. Один день краще, ніж тисячі в шатрах нечестя. Один день. Знаєте, навчити себе любити дім Божий. Коли зібрання не закінчується, не спішити розлітатися. Сразу роз'їхатися і нема. Просто сидіти тут. Щоб пастор аж запитав, а чого ви сидите? Сделаємо три кущі. Ми тут сидимо, тому що це дім Бога нашого, дім Отця нашого. Ми насолоджуємося. Знаєш, щоб таке питання хтось нам навіть задав. А чого ти не спішиш до хати? Та встигну.
Хочу понасолоджуватись Господом і домом Його. Понасолоджуватись Господом і домом Його. Я вірю, це для Господа буде також дуже приємно. Дуже приємно. Тому на закінчення проповіді давайте відкриємо цей текст Івана, де сказав Ісус, який я щойно цитував, і ще полюбуємося цим текстом, і хай він стане ціллю нашою до виконання. В останній же великий день свята Ісус, це сім тридцять сім Івана, Ісус стояв і сказав, кажучи, хто прагне, іди до мене і пий. Хто прагне? Також навчити себе прагнути Бога, приходити на зібрання з однією метою – це зустріч з Богом. Це не просто ну, обряд чи порядок, є собрання. Ну, і то добре. Навіть якщо не хочеш йти на собрання, хочеться тобі туди-сюди, вліво, вправо, но не на пажиті Божій, да? І коли ти заставиш себе і прийдеш сюди, прям приведеш себе силою, посадиш, і то хорошо. І то хорошо, тому що під час зібрання Дух Божий може таку струну душі твоєї зачепити, що ти взиграєш, як тільці упитані. Амінь. Господь Бог чудес. І тому навіть коли настрою нема, коли втомлений, розбитий, поранений, ледве прийшов, приповз сюди, зайшов за порог, порог, переступив храма Господнього. Все, ти в безпеці, ти в тіні крил Господа, ти в храмі, жди Бога. І він під час зібрання, як торкнеться тебе, о, душа заспіває нову пісню хвали. І вже додому не поповзеш, а як орел полетиш. Як орел. Чому? Сили обновив у Господа Бога мого. У святилищі мав з ним зустріч. Але в оригіналі, і так сказати, як найкращий варіант, це йти на зібрання завжди з прагою зустрітись з Христом. Послухати Його через проповідників, через спів, через любого учасника служіння, слухати Його, зустрічатись з Ним, бачити Його, насолоджуватись Його образом. І всі дві години спілкування з Господом Ісусом Христом. Майже ніби як нікого не замічати, що тут ще хтось є. Я і Ісус, я і Ісус, я і Святий Дух, я і моє поклоніння, моя хвала, моя концентрація на ньому, вся увага йому, царю царів, царю слави. Я відкрив ворота серця мого, увійди, цар слави, я тут, щоб з тобою вечеряти, говорити, спілкуватись, відпочивати, утішатись, ісцелятись, бо ти Господь Ісус.
Оце найкраще. Отак іти на зібрання. Ось так іти на зібрання. Тому благослови, Господи, нас, як до римлян ми читаємо, любов Господня, п'ятий розділ, вилила, вилила серця наші Духом Святим даний нам, Римлянам п'ять п'ять. І цій молитві ми ще будемо шукати лиця Господнього. Хай Він отакою любов'ю нас наповняє. Хай Його любов в нас має таке вираження, що ми дійсно скучали за Біблією, дуже любили Біблію, молитву, дім молитви, Господа шукали, щоби працю Його любили. Тобто, що Він нас попросить, щоб ми не були, як той син, о, ні, не піду. От, а потім, а, ні, треба піти. А щоб ми зразу, ось я, Господи, пішли мене, як пророк Ісаїя, ось я, Господь, я хочу. А в мене це получиться, а я це зможу. Ну, я попробую. Я хочу, Господи, щоб от така реакція в нас була, як оце Марія. Марія – це, ну, ідеальний зразок для нас, ідеальний приклад. Каже, я раба твоя, хай буде по слову твоєму. Як чудово. Коли Господь щось скаже на зібранні, щось сокровенне, як я читав за одного проповідника, він приїхав в церкву і проповідує, і каже, я розумію, що я маю бути дві неділі в цій церкві. А пастор мені каже, ну, ну, неділю вже твоя остання проповідь, ти не можеш бути. Він каже, я закрився в кімнату, молюсь, Господи, ну чого? Чого так? І Господь йому відкриває, що там хтось, хтось робить такий, якби ніби бунт, і пастор не хоче, щоб церква там збунтувалася, каже, ну, закінчи свою проповідь другий раз. І йому Господь каже, ти знайди того главного бунтовщика і обніми його і поцілуй в щочку. Він каже, Господи, не буду. Бог каже йому, ну ти хочеш, щоб в церкві ти було пробудження? Хочу. Так заплати ціну. Він його після собрання десь зловив, бо той, звісно ж, втікає від нього. Обняв, поцілував, все. Нічого не міняється. Ввечері він знов до Господа молиться, Господь каже, слідуючий раз це зроби. <laughs> Каже, Господи, ну останній раз. На третій раз Господь каже, і ще раз зроби. Повтори, я знов його знайшов, каже, ніби нікого не бачу, його знайшов, обняв, поцілував в щочку. Звісно, таке каже, ощущення, що телеграфного стовба обнімаю, <laughs> каже. Ну, сказав Бог, я це роблю. От. І мене нема почуттів таких особливих. Ось. Потім вже аж на четвертий день пастор приходить, каже, слухай, і називає того брата, кого Бог йому вказав, кого треба обняти і поцілувати. Каже, от іменно той брат, і всі браття сказали, що ти самий лучший проповідник, який коли-небудь посіщав нашу церкву. <laughs> Ще тиждень проповідуй. Отак деколи. Потрібно просто послухати Господа, не считати своїм его, своїм там, своєю, можливо, якоюсь культурою, своїми принципами, своїм то сьо. Сказав Господь, іди в Ніневію, іди в Ніневію. Хоч, можливо, ти її ненавидиш, то враги твої, то загарбники твої, вони обіжали твою націю, твій народ, твою батьківщину грабили, а тут потрібно їм іти проповідати благу вість. Та ну, Господь, в другу сторону побіг. <laughs> Господи, я туди не піду. Застав себе.
Застав, зроби. І буде чудо. Тому хай Господь наповнить, щоб наша любов мала таке вираження, такі, таку спрагу по Богу, щоб ми, щоб ми жили таким життям, ну, як, як то можна так сказати, на гребені хвилі. Щоб ми, ми любили, і нам хотілося любити. Ми, ми творили, і нам хотілося творити добро, милосердя і інші справи, які Господь просить нас, що Господь хоче нас попросити. Оце вона висота в Дусі Святому. Схилимось перед Богом. Амінь.